І до нас приєднався неймовірний, чудовий, талановитий, молодий Лука Аронов, який допомагає Збройним силам України максимально. І зараз ми з ним поговоримо, що саме він робить. Лука, привіт тобі, доброго раночку.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
<laughs> Розкажи про себе трішки, скільки рочків тобі, звідки ти і чим займаєшся конкретно, як допомагаєш Збройним силам України.
Я зі Львова, мені 9 років, я допомагаю нашим ЗСУ, збираючи гроші і розігруючи марки.
Клас.
Вау!
Волонтерами.
З волонтерами розігруєш марки.
Да.
Круто. Давай розкажемо детальніше, як це відбувається, де це саме відбувається. Це прямий ефір, я так розумію, в Інстаграмі. Ти розігруєш марки і збираєш кошти. Саме так це відбувається чи як? Розкажи нам.
Так, це так відбувається.
Це так відбувається.
З ким? З ким відбувається це? Маєш якогось помічника чи ні?
Волонтери є, одна волонтерка з Польщі, одна з Львівської області.
Тобто це ті люди, які допомагають тобі вести прямий ефір у соціальних мережах, ви розігруєте марки і таким чином збираєте кошти на потреби Збройних сил України, вірно?
Так.
Скільки таких зборів уже у вас відбулося?
Два збори. Перший це було з марки «Російський корабель», другий.
Русский военный корабль «Всьо», так?
Да.
Угу.
Ми зібрали 120 тисяч, а на другий розіграш «Мрія Ан-225» ми зібрали 293 тисячі гривень.
Ого, ну слухай, круто, це величезна сума, це майже 500 000 гривень.
Вау, які суми!
Сумарно, як думаєш, вірив у те, що таку суму вдасться зібрати, як реагували люди, які тебе знають, або, можливо, твої однолітки, можливо, батьки, от тато сьогодні у студії є, хвалив тебе, казав, що ти молодець, чи ні?
Так, говорив ж таке.
<laughs> Говорив таке, це найголовніше. Тобі приємно, коли тобі говорять, що ти робиш щось для нашої перемоги?
Да, це приємно, бо якщо кожен українець буде допомагати Україні, то ми швидко переможемо війну.
Вау, ми раді, що наші діти ціленаправлено дивляться в перспективне майбутнє України і вірять у нашу спільну перемогу. А скажи, Лука, де можна знайти вас у соціальних мережах, щоб долучатися до таких прекрасних ініціатив?
В інстаграмі L9, L9, кома, ой, крапка, про.
Л9?
L9.pro. Можна тебе так знайти, і там будуть ще подальші розіграші. Так, є у планах зараз продовжувати розігрувати марки.
Да.
Якщо є, то, можливо, ти вже знаєш, коли буде наступний ефір розіграшу ось цих марок на підтримку Збройних сил України.
Ми думаємо, як розіграти, але скоріш, я думаю, що ще ми розіграємо.
Ще розіграєте, коли буде, усі анонси будуть на сторінці в Інстаграмі, правильно?
Декілька. Так.
Супер.
Лука, а чи важко було от знаходити ці марки? Адже знаємо, що за ними в чергах стояли люди дуже і дуже довго. Хто купував ці марки саме для цього розіграшу?
Тато це купляв.
Тато, все на тата. Тато одразу посміхається у студії. Тато купував, і тато був з тобою під час стрімів, я так розумію. Чи не було тата?
Да, він знімав.
Був. Ага, він знімав, а ти якраз був у кадрі, правильно ми розуміємо?
Так.
Ну супер, круто. Давай трішки від волонтерства перейдемо до твого особистого життя, якщо можна так говорити. Тобі 9 років, це ти ходиш приблизно у 4 клас, правильно? Чи 5 уже?
Так, переходжу в четвертий.
Переходиш у 4 клас. Круто. Розкажи, будь ласка, які твої хобі? Чим ти взагалі, що любиш? Можливо, футбол, музику, чим займаєшся, можливо?
Футболом, ще шахмати люблю грати.
Футбол дивишся, я так розумію, також.
І дивлюся, і граю там на різних турнірах, і їжджу інколи за кордон на турніри.
Вау, а де займаєшся? За яку команду граєш зараз футбол?
Рух 40-ва школа.
Рух 40-ва школа.
Воу.
Супер! А яка твоя улюблена команда взагалі футбольна?
Барселона, може, Ліверпуль.
<laughs> Барселона, Ліверпуль.
<laughs>
А гравець Кріштіану Роналдо чи Ліонель Мессі? Хто кращий такий? Давай.
Кріштіану Роналду це.
Кріштіану Роналдо.
О.
Чому?
Бо я завжди бажав Мессі, але коли він перейшов в ПСЖ з Барселони, я його перестав любити.
Перестав любити після переходу у ПСЖ. Ех, Ліонель Мессі, якщо ти нас чуєш, повертайся назад до Барселони або в який клуб. Ну, можливо, в Ліверпуль також може повернутися, та.
Він, якщо повернеться, я все одно буду більше Роналду любити.
Все одно будеш вже більше любити Роналдо, правильно. Ну і молодець.
Я з Лукою солідарна, мені теж більше Роналдо, до прикладу, подобається. Лука, але знаємо, що завдяки футболу ти теж збирав кошти. Розкажи трішки детальніше про цю ініціативу.
Ми були на ярмарку в школі на Рясна 1, і там зібрали 680 гривень в конкурсі «М'яч набивають ЗСУ допомагай». Там треба було дати гроші, і в тебе було дві попитки, щоб набити більше, ніж я.
Ага, а ти скільки разів набив?
От так, що сумарно, я не рахувала, я
Та. <laughs> А за одну спробу, отак, скільки пам'ятаєш найбільше?
десь 169 разів, може.
169 разів,
О.
Це не рекорд, це не рекорд.
ого, ну це дуже круто. Це не рекорд. А який твій рекорд особистий?
367 разів.
Ого.
367 на одній нозі чи на двох?
На двох. Я на одній я 20 разів не можу зробити, а на...
На двох, та. Серйозно, а от на двох 367, правильно?
Да.
Супер, круто, ну це, слухай, неймовірно. А на якій позиції ти граєш? Давай про футбол поговоримо.
Лівий полузащитник.
Лівий півзахисник, атакувальний, я так розумію, правильно?
Я не можу сказати, бо там при атаці я теж біжу, при захисті я теж біжу назад. Там можна сказати, що я півзащитник, ну, може сказати, нападаючий.
Ага, окей. А що більше любиш, оборонятися чи атакувати і забивати голи?
Ну, я думаю, понятно, що
<laughs> Забивати, так?
забивати, але інколи, коли йде атака, ну, я можу забрати м'яч, там, віддати пас або сам пройти, там, забити гол.
Ну супер, слухай, є у тебе якесь фірмове святкування, таке як у Кріштіану Роналду, наприклад?
Ні, нема.
Немає. Не придумав, а придумав над цим придумати своє якесь таке.
Я вже одне придумала тільки на турнірі.
Може, сьогодні покажу.
Ага, покажеш.
О.
Круто, ну ми будемо чекати вже за кадром. Ти нам покажеш, так, як ти будеш... Чи ти маєш на увазі, щоб ми прийшли на турнір, подивилися, як ти заб'єш гол, і тоді побачимо?
Або в соціальних мережах побачили.
Або в соціальних мережах, чи ні?
В соціальних мережах.
Окей, супер, все, домовилися, ми підпишемося сьогодні.
Бо тато відео знімає кожного турніру, там кращі мої моменти, всі мої голи, там відбори, там паси найкращі.
Ага, тобто тато усім займається. Тато такий особистий оператор, я так розумію, монтажер, режисер, абсолютно усім контентом займається тато, правильно?
Да. Да. Але, як можна сказати, головний герой там я.
<laughs> Ну це найголовніше, розумієш?
Правильно, так воно і має бути.
А як тата звати?
Артем.
Тата Артем звати. Ну, тату Артему респект, насправді, за те, що допомагає сину. А ти молодець, ти вже знаєш, бачиш, що головний герой – це ти. Це найважливіше, насправді, і ти величезний молодець.
Лука, ми вже зрозуміли, що ти обожнюєш просто футбол, і також додатково граєш в баскетбол. А ким ти мрієш стати у цьому житті?
В баскетбол я не граю.
Не граєш? А що робиш?
Ну, в шахмати інколи граю.
А в шахмати, перепрошую, в шахмати.
Нічого.
<laughs> Пробачив, Каріно, ну це дуже круто.
В баскетбол я теж на фізкультурі інколи граю.
О, ну бачиш, не прогадала.
Шахи полюбляєш, так? Шахи з друзями граєш чи займаєшся теж професійно зараз?
Ну, за останній час я не граю, але коли була школа, якраз ходив на тренування, там, інколи на турніри.
То в шахи грав собі час від часу, просто для себе, я так розумію.
Да.
Супер.
То давайте ще по цьому питанню пройдемось. Ким мрієш стати все-таки?
Футболістом.
Футболістом.
Футболістом. У якій команді хотів би грати? От давай українська команда, з якої почати, а згодом, можливо, якась закордонна, в якій мрієш грати.
Почати, я думаю, що з «Динамо Києвом», бо там така якщо брати всі українські команди, то це там найкраща академія. А потім десь може перейти в якийсь, не знаю, може Арсенал, а потім вже там йти до вищих команд.
Ну ти так поетапно, тобто не одразу там в Барселону. Багато хто сказав, я хочу в Барселону, у Ліверпуль, можливо, а ти так поступово. Спочатку Динамо, потім Арсенал і уже згодом там Барселона.
Там перше починається з таких маленьких клубів, а потім вже на великі.
Ага, тобто все потрібно, щоб поступово було. Круто! А скажи, будь ласка, якщо усе буде добре, а я впевнений, що усе буде, ти станеш супертоповим, крутим футболістом, можливо, отримаєш золотий м'яч, чи дасиш коли-небудь свою футболку нам з автографом, а можливо, на розіграш на підтримку України?
Я думаю, так, но як це дуже,
Але завжди є але.
якщо тоді виходить, ви должны, якщо на якомусь матчі, то я должен, щоб ходити по кожному місці стадіону, щоб знайти вас і дати, або якомусь болівальнику.
Ми самі тебе знайдемо, Лука.
Ми тебе знайдемо, ми напишемо тобі у Директ, а ти нам просто надішлеш поштою, окей? Підходить такий варіант чи ні?
Добре, тільки я не знаю, що таке директ.
А, ну Директ – це приватні повідомлення в Інстаграмі, коли тобі пишуть, ага.
Я єдине, що знаю, це то як.
Вайбер.
Вайбер. А ну в Вайбері надішлеш тоді. Ми тобі відкритку надішлемо, а ти нам надішлеш просто фото футболки і згодом адресу, куди нам відправити, окей?
Добре.
Все, домовилися, круто.
Все, ми збережемо це інтерв'ю назавжди, Лука.
<laughs> І особливо виріжемо саме це. Окей, ти давай повертаємося до волонтерства. Лука, таке от складне буде запитання для тебе, але скажи, будь ласка, наскільки важливо сьогодні навіть дітям займатися волонтерством і підтримувати Україну? Тобі лише 9 років, але ти вже зумів закумулювати доволі велику суму коштів і передати їх на Збройні Сили України. Скажи, наскільки важливо сьогодні цим займатися?
Ну, бо кожен день важливий, бо кожен день, там, якщо воєнні захочуть, там, а ми вже не хочемо воювати і відступлять, то нічого не буде.
Ну, слухай, дуже з тобою філософсько розмовляти, я навіть не знаю, як відповідати, бо ніби тобі 9 років, але ти настільки по-дорослому відповідаєш, що інколи мене це заганяє у глухий кут, розумієш, але ти величезний молодець. Ми пишаємося тобою і дуже вдячні твоїм батькам, зокрема тату, який сьогодні теж є, за те, що ти саме таким виріс, і за те, що ти допомагаєш сьогодні Україні і Збройним силам України наближати нашу спільну перемогу. Ти молодець.
Лука, а який меседж, тобто повідомлення маєш для всіх своїх однолітків? Що можеш їм сказати зараз у цю секунду?
Ну, дякую тим, хто збирає гроші, тим одноліткам, які ми, ну, бо я знаю, що мені пересилають і мої друзі, які однолітки, і дорослі, мені пересилають, я не знаю, з самого маленького до самого старшого. Я навіть не знаю, з Канади там була одна жінка, переводила, з Франції, кажеться, були люди, які переводили.
Тобто весь світ, уся Україна об'єдналася заради того, аби допомогти Україні, правильно?
Так.
Супер, ми тобі дякуємо. Що можеш зараз взагалі ще передати привіт, насправді, усім своїм друзям, родичам, які тебе слухають. Слухають сьогодні тебе? Знають, що ти на ефірі?
Знають.
Ну, передавай привіт. Кому хочеш передати привіт сьогодні? У тебе є унікальна можливість.
О.
<laughs>
Треба подумати, так?
Даня, здорово.
Даня здорова.
Даня.
Все, Дані, тільки Дані, всім іншим ні, правильно?
А мамі вітання передати?
Ну, привіт, мама, там, баба, дідо.
Ну, баба, дідо, мама, так?
Я знаю, от діду Вітя, добрий день, бо мене по радіо слухають.
Дідо Вітя теж слухає сьогодні, йому теж привіт.
Да.
Ми тобі дякуємо, друзі, і нагадуємо, що у нас у студії був Лука Аронов, йому лише 9 років, але він дуже активно допомагає Збройним силам України.